Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хочу сьогодні вам показати, які в нас є в наявності в магазині подовжувачі крил на трактори МТЗ. Ось, як можете бачити, перед вами 4 кольори, які в нас є в наявності. Це покрашений синій, покрашений червоний, нержавіюча сталь. Ось як можете бачити. Це у нас іде вона в плівці такій захисній від царапин та від основного. Тут ми зняли для того, щоб наглядно побачити приклад. І не окрашене під покраску, як можете бачити, отакий варіант. Ідуть вони двох видів по формі. <clears throat> Це йдуть широкі, ось такі, як можете бачити, і завужені. Ось як можете бачити, довжина їхня складає 50. І тут 50, як можете бачити, по стороні, яка буде до кабіни. Оце у нас сторона до кабіни, тобто це лівий йде. Чому вони бувають різної форми, широкі та вузькі? Дивіться, вузький більш естетично виглядає на тракторі, тобто він так більш зрисовує форму під кабіну, йде красивіше, більш естетично виглядає. Але із-за того, що він завужений, він не повністю перекриває колесо. Тобто трішки буде колесо у вас виглядати. І тому може трошки менше, звичайно, але буде трошки кидати багнюку, землю, воду та все підряд. А широкий, наприклад, він якраз буде повністю виконувати свою функцію, перекриватиме повністю колесо і <clears throat> не давати нічому бризкати, закидувати ніяку землю, ніяку грязюку на вашу кабіну, на скло, на двері, <clears throat> на все, що на тракторі. Ось такий є варіант. Ціна за неокрашений у нас що вузький, що широкий, йде 400 гривень за один, тобто комплект направо-наліво це 800 гривень. З нержавіючої сталі це у нас йде 1000 гривень за один комплект, 2000. Та окрашений червоний або синій, це йде 500 гривень за штуку, тобто за комплект 1000 гривень. <clears throat> Ось такий варіант. Також у нас в наявності в магазині є ущільнювач крила, тобто така резинова проставочка, яка ставиться між кабіною та самим крилом, щоб не було ніяких грюків, стуків, дрібіжань і всього іншого. Також в наявності у нас є крила, закрилки задні, передні крила до тракторів, кріплення передніх крил. Он, як можете бачити, зверху Крила повністю з нержавіючої сталі. Хто бажає зробити такий унікальний трактор, щоб відблискував на сонці, гарно дуже було видно, той може собі придбати. Або просто ось такі закрилочки, також буде гарно виглядати на вашому тракторі. Для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії, ось номер телефону перевізника, звуть його Володимир, можете зв'язатись з ним Viber або WhatsApp для того, щоб дізнатися умови перевезення посилочки. І також ми працюємо, відправляємо посилки на Молдову через перевізника, він забере посилки у нас і перевезе вам через кордон ваші товари. Те, що вам потрібно на трактори МТЗ, також зв'язуйтесь в Viber або WhatsApp і дізнаєтесь умови доставки. Ми відправляємо самі тільки по території України. Як правило, це нова пошта, іноді в деяких випадках це може бути делівері, але по повній передоплаті. Тому що з делівері важко з грошима, скажімо так. Хто бажає собі щось придбати в нашому магазині, в описі до цього відео є номер для замовлення, також посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Хто бажає замовити, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.